Друзі, усім привіт! Сьогодні ми знаходимося на жнивах у наших друзів. Вони вже розпочали жнива. У них ось такий ось комбайн. Вінниччина вже теж розпочала жнива. Ось така пшеничка. Такий фон. Ось такий фон пшенички. Пшеничка сипе доволі непогано. шість на, на бортовому комп'ютері покаже шість, сім, навіть сім з половиною проскакує. Ну, в середньому воно десь вийде шість з половиною тонн, я так думаю. Непогана пшеничка. Ми в них теж купували на насіння ось цю, ось ця, ось цей сорт пшенички. Свою пшеничку ми будемо молотити завтра. Але буде молотити тільки батько. Мене не буде на жнивах. Я пропускаю таку подію. Все, комбайна вкрило димом, пилюки. Свою пшеницю будемо молотити завтра, я повторюсь. Комбайн John Deere. Втрат немає зовсім. Ну, John Deere, що, що тут можна сказати? Ось така пшениця. Я думаю, як для цього року шість тонн, шість з половиною вони вийдуть на цей результат. Це буде дуже, дуже непоганий результат.
Ось такий колосок. Доволі непоганий колосок. Ну, я думаю, в нас ця пшеничка, можливо, дасть стільки ж саме, але, ну, надіємося на краще навіть. Але думаю, буде і так. Комбайн до горка вже аж видно. Ще трошки вам зазнімлю комбайн. Комбайн John Deere сімсот вісімдесят, якщо я не помиляюсь, з дев'ятиметровою жаткою. Бункер, якщо повнющий, з пузиком таким наверху, <laughs> то виходить десь на дев'ять тонн. А якщо так не дуже, що, то десь вісім, вісім з половиною. Комбайн доволі непоганий, я ось в ньому покатався, мені дуже сподобалось такий комбайн. Зараз комбайнер приїде до нас ближче, сяду, проїдуся там з ним, знімлю вам вид з кабіни. Рештки розподіляє доволі непогано, навіть дуже непогано. Робить просто мульчу. Тут всієї соломи. Так що пишіть ваші враження по даній пшениці. Ну а відео з кабіни я вставлю, е, та, вставлю десь там всередині відео, та й з музичкою, та й подивитись.
На сході сонце вже мотор реве, заводжу комбайн, поле нас веде, живе пісня в полі, де колос зріє, там серце моє, там душа і мрія. Пилом прибите, розпечене небо, та в серці спокій, більш нічого не треба. Кукурудза шумить, ячмінь золотий, ми комбайнери, сини землі. Комбайнери, королі полів, крутяться жатки, як крила орлів. Гуде техніка, музика сіл, з нами земля, і ми як один. Ми не зупинимось, доки жнива, Сонце сідає, не наша вина, в полі народжена ця пісня жива. Слава комбайнерам, слава жнивам. Слава комбайнерам, слава жнивам. На обід вареники, квас в термосі, на душі неба синь, хліб у колосі. Хлопці на техніці, дівчата в машині, крутиться світ, жнива в Україні. Погляд удалеч, де стигне земля, на фоні комбайна вся сила моя. Батько казав, і в мені те живе. Поле це кров, бережи, як себе. Комбайни, королі полів, крутяться жатки, як крила орлів. Гуде техніка, музика сіл, з нами земля, і ми як один. Ми не зупинимось, доки жнива. Сонце сідає, не наша вина. В полі народжена ця пісня жива. Слава комбайнерам, слава жнивам. І коли в місті сплять, ми ще працюєм. Комбайн то легенда, ми ним керуєм. Не треба нам орденів, тільки дощ після жнив. І щоб хліб був на столі, бо для того й живем. Комбайнери, королі полів, жнива це життя, не просто мотив. Зерно до зернини, хліб до хати. Слава вам, люди, ви агросолдати. Ой, не шум, не грім, то в полі реве. Комбайнер на вахті, не спить, не живе. Пшениця дозріла, налився овес, а в нього в кабіні вже є прогрес. Комбайн рулить, наливай, жнива йдуть, не зупиняй. Поки сипле поле, буде хліб і сіль, а душа гуляє.
Так що всім дякую за перегляд і до зустрічі.